Вони були друзями, кумами і разом воювали за Україну. Добровольці Сергій Коновал і Тарас Петришин з позивними «Норд» та «Химера» загинули в один день 6 квітня. У рідному Тернополі, аби попрощатися із військовими, зібрались сотні людей. Усе місто і справді наче завмерло. За Нордом і Химерою плакали усі. Більшість зізнаються, було вкрай боляче дізнатися про загибель найкращих друзів, побратимів, товаришів, військових.
Ці 4 дня, я думаю, ще не один такий, неначе якийсь вакуум в душі, я не знаю, неначе частинку тебе взяли, вирвали, і тепер просто прийдеться жити з цим болем. Сергій, він завжди був чесним, він завжди був добрим, і він завжди в людях, навіть якщо людина була не дуже, він завжди в людині шукав щось світле, добре, і він вірив в людяність, вірив в людей. Такі люди бувають, напевно, в кожного в нас раз в житті, і такі люди не повторюються.
Відомо, що командир «Сталевої сотні» Сергій Коновал та його заступник Тарас Петришин загинули під час виконання бойового завдання поблизу Часового Яру на Донеччині.
Норд – людина добро. Дуже часто хтось міг навіть докорити йому тим, що він надто добрий і надто лагідно навіть іноді ставиться до людей. Але справжнім воїнам і християнам Бог не дає духу страху, а дає дух любові. І він з тим духом любові воював. Ці 10 років, які я його знав, я не бачив від нього люті, ніякої неправедної чи нечистої. Химера. В нього було тисячі причин просто демобілізуватися. І, як сказала Ластівка, та любов до сім'ї, яка його перетворювала такого лагідного кота, він спав з іграшками своєї доньки, по тому він найбільше запам'ятовується. Вони ідеально доповнювали один одного, тому що добро і суворість. І в найважчий для підрозділу час він зробив крок, він попросився допомагати Норду. Здається, ніби з зручного місця, де він дуже добре виконував свою роботу. Він попросився в підрозділ, який на передовій працював.
І разом вони загинули як побратими. Загинули вони тілесно, духовно, вони з нами.
І додають, це ті, хто найбільше мріяв про нашу перемогу. Своїми хоробрими серцями боронили кожен міліметр нашої землі, продовжували вірити і боротися, продовжували рухатися уперед.
Нехай сьогодні нас обіймає та їхня любов, тою, якою вони нас любили, і та, якою ми їх любимо, вона ніколи не зникне. Що би не зникало, ця любов завжди буде з нами. Їхня любов, наша любов, нехай так буде завжди.
Обидва військових брали участь у Революції Гідності. Чоловіки, учасники АТО у 2016-му, займались активною діяльністю у ветеранському русі.
Я втратив своїх братів. Близькі, родина, дружини знають, ким вони для мене були. Кожен з побратимів, кожен, який йшов з ними в бій, у будь-який, знав, що вони ніколи, ні Тарас, ні Сергій, нікого не кинуть і нікого не залишать на полі бою. І так і було. Так було кожен раз, коли була біда. Всі знали, що хлопці їх заберуть, витягнуть і прикриють навіть собою.
31-річний Сергій Коновал одружився 3 місяці тому з волонтеркою Ольгою. Вдовою стала і дружина військового Тараса Петришина Тетяна. У неї залишилася донька, яка під час прощання виконала пісню у пам'ять про свого батька.
Яке це щастя мати в житті такого тата, яке це щастя мати в житті такого тата.
Стримати сльози скорботи за загиблими не міг ніхто з присутніх.
Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росла завзяття міць! Щоб росла завзяття й міць! Щоб сміло йшов я в бій так! Щоб сміло йшов я в бій так! Як йшли герої за тебе свята! Як йшли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї!
Про військових розповідають лише найтепліші спогади. Напередодні їх зустріла столиця, десятки людей зі сльозами на очах, біля бійців рідні та близькі.
Ну, наприклад, Норд, він завжди був перфекціоністом. Він завжди хотів щось добитися, щось нового, щось додати, навчитися. Завжди був такий, що прислуховувався до всіх і до всього. Химера був так само, він був воїн, жив цим і помер цим.
Хочу просто подякувати Сергію за те, що він був такою щирою, доброю, відкритою Просто хорошою, розумною людиною, яка була готова допомогти всім в першу чергу, а потім аж собі.
У Тараса залишилася дитина, вони були кумами. Сергій хрестив донечку, і в один день дитина втратила і батька, і хрещеного батька.
Попри складний стан здоров'я, Тарас Петришин добровольцем пішов на фронт. Він не міг залишитися у тилу. Сергій Коновал був вправним командиром, який успішно виконував бойові завдання та намагався зберегти життя кожного свого бійця. Він виховував молодь та знімав фільми про Україну. 10 квітня у Тернополі оголошено днем жалоби.